Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове надходження Hyundai Sonata 2014 року, пригнана до нас з Кореї по лакокрасочному покриттю. Дуже відмінний стан на ось таких оригінальних 15 радіусу дисках. По кузову ніяких сколів, подряпин немає. Дуже охайний стан автомобіля. Автомобіль повністю на газовій установці. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає чорний шкіряний салон, повністю електрорегулювання сидінь. Також ось такі цікаві двірні карти, ось такі текстура дерева, повний електросклопакет. Якщо більш детально перейдемо до салону, тут побачимо, нас зустрічає дуже хороша мультимедіа. Також є клімат-контроль, є ось такі коробка автоматичного переключення передач. Також прошита вона вже на англійську мову з корейської, як ви можете побачити. Двигун запускається без ніяких нарікань. Робота двигуна дуже добра. Також є ось такий мультируль. Дуже просторий салон. Ось такий. Якщо перейдемо до заднього ряду сидінь, тут нас зустрічає також дуже просторий салон. Ось така чорна шкіра. Є для заднього ряду сидінь додаткова вентиляція. Дуже такий цікавий автомобіль, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Всім гарного дня!